Привіт, друзі! Середина червня. І хочу вам сьогодні познімати своїх красунечок, показати, що в мене квітне. Відео буде за червень два. Одне, що квітне в мене на підвіконнях, і одне я окремо познімаю про свій балкон. Ну, скажу так, що після дуже холодного травня червень почався сильною спекою. Було 30 в тіні, в мене тут на сонечку було навіть більше 40. Пеларгонії почали масово квітнути, але на такі спеки вони почали жухнути, бо спека була разом із дощами. Були зливи, потім спека, і все це не дуже добре сказалося на квітуванні. Вони деякі сортики почали прямо ну, так як підгнівати квіточки, бо ну, дуже сильні зливи були в нас. Тому показую, що як є. Ну, давайте почнемо з цього сортику. Грація Меланія, неймовірно квітучий сорт. Там дві шапочки і тут ще три. Сам кущик невеликий. Тут всі горщики в мене на 2 літри. 2 чи 2 і 2, щось я не пам'ятаю. По-моєму, 2, да, точно 2 літри. Але всі ці кущики доволі компактні, тому поки що їм, звичайно, більше я давати не буду. От, Грація Меланія. Дуже красивезний, яскравий сортик. Подивіться, яка квітка. Вона рюшиста, яскрава, дуже квітливий. Один із перших почав в мене квітнути навесні. Ну, дівчата, хто дивиться постійно мої відео, то вони бачили вже цю квіточку. Мені він дуже подобається. Так, наступний це в мене, <clears throat> ой, господи, Грація пісня Солов'їна. Ось така теж красунечка. На сонечку вона ось так засмагає рожевим. Ось така квіточка в неї. Теж сортик квітливий. Розпускається ось така біленька, такі спочатку начебто трояндочки, а потім ось така.
Мені подобається, кущик теж компактний, квітливий, видає дуже багато квітоносів. Ось. Тому, бачите, вони дуже коротенькі, вони прям заховані там в листячку. Бачите, квітоноси коротенькі. І я от дуже люблю, бо з нашими такими умовами, коли дуже часто йдуть зливи і вітер, то великі квітоноси, вони можуть ламатися, як я вже зрозуміла. Так, наступне Грація Каппадокія. Ось така красунечка бузкового кольору. Дуже красивезний колір. Величезні шапочки такі в неї. В неї така біленька, як то кажуть, рубашечка. <laughs> Це зворотній бік пелюсточки, він такий біленький. А сама такого бузкового кольору, теж дуже квітлива. От кущик, ну, оцей кущик, він більш рослий, я б сказала, але теж невеликий. Бутонів багато, потенціал до квітування дуже добрий. І ось хочу вам показати, в мене розквітла Шик Іоланта. Оця квітка, це взагалі, це щось неймовірне. Вона настільки рюшиста. І колір камера бузкових от кольорів, як і червоних, передає не дуже вірно. Навіть якщо я її порівнюю ось з Грація Каппадокія, здається, що вони однакові. Але Каппадокія має рожевий підтон, він бузковий. І поки я не бачила Іоланту, мені здавалося, що <laughs> рожевого підтону то теж дуже мало. Але порівняно з Іолантою, вона, Каппадокія, має рожевий підтон. А ось Іоланта – це суто бузковий, неймовірно гарнющий колір. Дуже гарнюща така квітка. Сорт треба формувати. Сорт рослий і потребує формування, але вона того варта. Квіточка неймовірно гарнюща. Така. Так, це Шик Іоланта. Так, наступна Грація Лебедине озеро.
Теж має зараз 4 такі повноцінні квітоноси. Також має багато маленьких. Така біленька красунечка з такими тичиночками помаранчевими. І ось бачите, вона в мене теж на сонечку має таку окантовочку рожеву. Хоча по сорту вона біленька, ну дуже багато білих сортів на сонці на прямому мають рожевий колір. Ось така красунечка, дуже компактна, квітоноси міцні, коротенькі, що мені дуже подобається. Грація Лебедине озеро. Так, наступна яскрава красунечка, так, шоколанту переставлю, щоб вам було краще видно. Це Грація Ярославна. Ну, колір, боже, дівчата, ну це неймовірний колір. Ось в неї і в Лія Жозефіна теж неймовірно гарнющий колір. Подивіться, він темний, він такий глибокий, дуже, ну, дуже гарнющий колір і гарна квітка. Квітка велика, бачите, така. Мені прямо от навіть полурозпуски її дуже подобається. Ну, дуже гарнюща. Такий. Це Грація Ярославна. Кущик маленький, компактний, не тягнеться, квітоносів багато. Тому ось так. Так, ну і наступний сортик це Астрід. Ось бачите, вона в мене тут з краєчку, їй достається на дощику прям <laughs> дуже багато. Коли йде дощі, тому вона ну, портяться квітки. От, але така красунечка. Тож, бачите, багато квітоносів. Гарний сортик, люблю її, квітне з маленького живчика. Сама компактна така. Ось такі в мене тут красунечки на цьому підвіконничку. Ось так вам ще їх покажу. Так, і давайте вам ще покажу. Ось в мене, як же ж без нього, принц Густав квітне. Але він в мене не на вулиці, він в мене тут стоїть на підвіконні вже в кухні. Але теж вам його покажу. Ось так він в мене теж засмагає на сонечку, такі в нього качанчики. Квітне постійно, навіть ось ці, бачите, це вже, напевно, місяць цій шапочці. Ось, але вона отак підсохла, і я якось на неї не звертаю увагу. От. Ось такий красунчик. Так, йдемо на наступне підвіконня.
Так, ну, королева <laughs> цього підвіконня — це Грація Пудра. Ось така зефірна красуня. В неї дуже гарно відкриваються квіти. Це така прям ізюмінка цього сорту, дуже гарно складені такі пелюсточки, величезні шапищі. Ось так ось вам її покажу. Квітів багато, квітує постійно, відквітає шапочка, наступна, наступна. Тут постійно в неї є квіти. Квітливий сортик, доволі компактний. Бачите, яка маленька. До речі, ці квіти в мене теж тут майже всі у 2 літрах. Єдине, що Грація Коко Шанель 1,6 літра. Але вона в мене була запізно обрізана і якось вона поганенько наростає. Це матусічка. У мене є ще один живчик, який я формую штампіком. Давайте я вам, напевно, його покажу. Ось так, щось мені захотілося спробувати ось таку, якби на штамбі <laughs> пеларгонію. І ось ця вже має квіточки, вона буде квітнути, а матуся щось там сидить, поки що немає. От. І ось тут теж 1,6 літра кущик. Так, що в мене квітне? Грація княгиня Ольга. Ой, в спеку насушила мені квітів, насушила бутонів. От бачите, як вам її показати. Напевно, я дістану цей кущик зараз і покажу вам його у всій красі. Ось так. Ну, гарна квітка така. Краєчок насичений рожевий, серединка така біленька. На сонечку, звичайно, вона в мене засмагає дуже сильно. Відкривається ось так. Дуже така цікава. От. Але коли в нас була оця погода така дуже спекотна, вона мені насушила оці бутони. Вона якраз почала відкриватися. І, бачите, такі всі підсушені, але в неї багато квітоносів. Тобто вона, бачите, там теж видає, ой, погано фокусується, дуже квітливий сортик. Ось, один за одним вони лізуть, тому квітування буде гарне. Сподіваюся, що спека Їй більше не завадить. Полурозпуск такий взагалі мені подобається. Бутончиків. Так, це Грація пудра, я вам вже її показала. Так, що в мене тут? Шик, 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 як я... Шик мальва. Ось така красунечка з такими яскравими квітами. Квіточки такі величенькі. Камера не передає колір правильно. Ну, трошечку схожий, він такий рожево-кораловий. Рожево-кораловий, дуже багато квітоносів. Оце все її квітоноси. Раз, два, три, чотири, п'ятий квітне і постійно нові і нові лізуть. Квітливий сортик. Трошки вона росла. Порівняно з іншими, для мене вона трошки росла, але така не дуже. Так, ну всі інші тут ще в мене один кущик іоланти. Вона ось тут тільки набирає квіти. Шик фріволіте теж на бутонах поки що не квітне, тому йдемо на наступне підвіконня. Ще одне підвіконнячко і красунечка цього підвіконня – це шик Глорія. Подивіться тільки на ці квіти. Величезні такі помпони-піони, як на мене. Дуже-дуже гарний колір. Я її, так бачите, на шпажки прищепила, бо дуже великі в неї квітоноси, дуже довгі ось ці. І так як в нас, я вже казала, дуже часто бувають вітри, щоб воно мені тут не пообламувалось, я їх ось так прищепила. Так, фокусуйся, камера, бо квітка дуже гарна. Бачите, які такі прямо пухнасті-пухнасті. Ось вона починає розпускатися. Величезні. Ще ось один квітоносик, ще два. Ну, гарнюнька. Сортик Віри Мовчан, Леді Коралове намисто. Теж гарнюня така. Колір чимось схожий на шик мальва, але він більш кораловий. Мальва вона коралово-рожева, ця більше до коралового кольору. Квітка велика, гарна. Так, теж там в неї ще он квітоносик є. Так, це April Snow. Бачите, як вони тут після дощику у мене такі засушені, підгнивші. Ось, розпускається ось так, такими маленькими трояндочками. Це трояндоквітковий сортик. Потім трояндочка збільшується. Та, звичайно, вона маленька, порівняно з новими сортами, які зараз виходять ось такі величезні прямо квіти, то Тут трояндочка маленька, але я люблю цей сорт, тому він в мене буде. Поки що не розквіт, але дуже має багато квітоносів. Це шик міс ніжність. Буде така біленька, ну потім згодом вам її покажу. Грація серце Рубіна. Один дуже такий величезний квітонос я вже з неї прибрала. Тут ще й два є. Так, трошки далі вам її познімаю. Кущик компактний, гарненький. І тут ще в мене розквітає Грація Адріана. Такий гарнющий теж колір в неї. Ой-ой-ой, як сонечко якось падає, не дуже вам передає, але так намагаюсь зняти. Трошки гучно на вулиці, але вибачаюсь. Багато є в неї квітоносів, гарний сортик, подобається мені і колір, і форма квітки. Ось такі в мене квіточки зараз на підвіконні. На середину червня. Я бажаю вам миру, бережіть себе і па-па!